На міському озері імені Назарія Яремчука з нагоди Дня захисту дітей відбувся фестиваль фарб. Діти могли радіти і розмальовувати один одного кольоровими фарбами. На заході був секретар Надвірнянської міської ради Тарас Пекарський, який своєю участю в ярмарках також стала частиною в допомозі бійцям.
За цих 500 днів війни ми бачимо дуже багато прикладів, як діти, як ви своєю мужністю, креативністю, силою, захопливістю допомагаєте нам, дорослим. Особливо ваша волонтерська діяльність, ярмарки проходять в школах, ваш цей запал і віра в перемогу – це надзвичайно.
Дорослі повинні подбати про безтурботне майбутнє дітей, які зараз як ніколи потребують його. Про це зазначила начальник служби у справах дітей Тетяна Пасклинець.
1 червня в Україні, як і в всьому світі, відзначають добре та радісне свято Міжнародний день захисту дітей. Знаєте, в цей нелегкий для нашої України час ми, дорослі, повинні робити все для того, щоб життя наших дітей було щасливим і безхмарним. Оберігати їх від гіркоти ранніх розчарувань, дарувати їм родинне тепло, затишок та любов.
Висловив подяку реальним оборонцям дитячого щастя військовим Василь Завадський.
Хочу подякувати нашим
Він розповів про турнір з волейболу серед команд хлопців та дівчат, який паралельно проводився з фестивалем. Також начальник відділу молоді та спорту відзначив про роботу двох парків «Здорова Україна». Там проводяться змагання, участь в яких може взяти кожен бажаючий.
найперше хочу подякувати нашим захисникам Збройним силам України за те, що захищають дітей нашої громади, дітей цілої України. Дякуємо за мирне небо, за можливість нашим дітям жити під мирним небом і відзначати таке свято. Сьогодні проводиться турнір з пляжного волейболу серед закладів загальної середньої освіти Надвірнянської громади. Серед команд хлопців 8 команд беруть участь, та команд дівчат 7 команд з нашої громади змагаються на майданчиках. І напевно, що в такий день, в День захисту дітей, найважливіше для батьків – це здорові і усміхнені діти. Також хочу відзначити, що у Надвірнянській громаді діють дві локації активні парки «Здорова Україна». Зараз є координатор даної програми, і щотижня, два рази на тиждень у будні дні, а також один раз у вихідні дні проводяться змагання, проводяться різні заходи з координатором даної програми. Тому хочу запросити всіх жителів нашої громади, дітей, середнього віку людей, старшого, долучайтеся до даних заходів.